Готуємо серце Марії з цукром. Не став використовувати російське слово плюшки. Пропорція сухих дріжджів до живих 1 до 3. Візьмемо 27 грам живих дріжджів, 30 грам олії без запаху, 550 грам просіяного пшеничного борошна, плюс-мінус, у когось може вийти більше. 200 мл теплого молока плюс 1 столову ложку цукру змішати. 2 яйця плюс 70 г цукру плюс дрібка солі плюс 10 г ванільного цукру змішати вінчиком. Молоко за необхідністю підігріти. В яєчну масу влити олію та змішати вінчиком. До теплого молока додати живі дріжджі та розмішати до розчинення й однорідності. Влити дріжджі в яєчну масу та змішати вінчиком. Поступово додавати частинами пшеничне борошно і вимішувати тісто приблизно 8-10 хвилин. Форму змазати олією і перекласти туди тісто, накрити харчовою плівкою та поставити в тепле місце на 1-2 години, щоб підходило. Наше тісто вже піднялося. Розріжемо тісто за власним розсудом на частини. Підготуємо 100-150 г цукру для присипки. У мене вийшло 15 невеликих частин. Розтопити на водяній бані 50 г вершкового масла для змазування. Підпилити поверхню борошном та виконувати дії, що показані на відео. Розкатати в прямокутний пласт, змазати маслом, присипати цукром. Скрутити в рулет. Зіщипнути краї та скласти вдвоє. Розрізати з суцільного краю, не дорізаючи до кінця. Вивернути серце. Нижні краї відтягнути донизу і загнути.
Перекласти на деко, попередньо застелений пергаментом. Розміри виробів регулюйте самостійно, робіть їх більшими, меншими, товщими і так далі, тому в кожного кількість буде різною. Дайте їм вистоятись 30 хвилин. Духовку поставте на 180 градусів Цельсія. Нехай нагрівається. Підготуйте одне яйце для змазування та змажте булочки, за бажанням можна зверху ще притрусити цукром. Поставте в духовку на 15-20 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. 180 градусів Цельсія перші 10 хвилин і 170 градусів Цельсія наступні 5-10 хвилин. Після випікання змажте водою і накрийте рушником. Легенько змажте водою. Викладіть на блюдо. Вони м'які, ніжні та ароматні. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео. Смачного!